Перевезення маломобільної людини з лікарні, з реабілітаційного центру Чугуєва лікарні до селища Докучаєвське.
Докучаєвськ.
Працюють два екіпажі: Сем, Рибак, Жук, Грей. Руки сложіть, будь ласка. Угу. Все. Дуже гарно. Давайте ручку. Все, сідайте.
Дом є, дома є все. У нас, у нас вже дві квартири в Куп'янську згоріли. Ну, дом.
Я думаю, довеземо до сход. Там від сход там небагато нести, тому, скоріш за все, доїдемо туди, а потім занесемо на, на четвертий поверх на м'яких ношах.
Все, отлично.
Спасибо вам большое.
Все, те дуже.
Дякую, все.
Все, все, все.
Добре, дякую, хлопці. Блін, спасибо велике, що виручаєте.
Одужуйте. Все, ми справились з поставленою задачею. Да.